Новітня кардіохірургічна операційна. Її івано-франківським медикам подарували представники української діаспори із Чикаго. Вже невдовзі в обласному центрі в муніципальній клініці можна буде проводити операції на відкритому серці. Дотепер пацієнти змушені були їхати на лікування до столиці чи за кордон.
На рік можна прооперувати, надати допомогу кардіохірургії різної патології до 2000 людей. Так, це і діти, і дорослі. Люди, які не мають кошти, це люди, які не можуть собі дозволити це. Я вважаю, що пересічний громадянин нашої країни має право на державне забезпечення свого лікування. І коли він не має фінансів, він не може поїхати там в Польщу чи в Америку.
Операції на відкритому серці, вони неможливі без, так скажемо, відповідної апаратури. Це і штучне серце, апарат АІК, це і апарат, який підтримує тиск в системі, це апарат, який дозволяє зберігати температуру крові.
Родина Кузичів зі США походить із України. У роки Другої світової війни вони змушені були емігрувати до Чикаго. Юрій Кузич в кардіохірургії понад 30 років, а його син Маркіян є одним із провідних кардіохірургів Америки. Кажуть, раді допомогти малій батьківщині. Привезли штучні серця для перекачки крові, обладнання для наркозу, інструментарій та розхідні матеріали. Без цього обладнання неможливі жодні операції ні на серці, ні на легенях. Середня вартість подарованого обладнання – близько 400 тисяч доларів.
Хочемо далі допомогти місту Івано-Франківську, щоб далі йшли до другого степеня того проєкту цілого кардіохірургії.
Міські медики запевняють, першого пацієнта в новій кардіохірургії зможуть прооперувати вже в січні. До цього часу із івано-франківськими медиками своїм досвідом ділитимуться фахівці зі Сполучених Штатів. Зокрема, сам меценат Маркіян Кузич. Також заплановано, що на стажування до клінік США із Прикарпаття поїдуть дві медичні бригади. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.